Вітаю всіх на каналі В'яжемо разом. Я Наталя і пропоную вам зв'язати такий простий візерунок, абсолютно літній, для літа, для футболок, майок, тунік, але можна і комбінувати з іншими візерунками. Дуже простий і гарний. Отже, рапорт складає 2 петлі плюс 2 кромкові в ширину і 2 ряди в висоту. Набираємо потрібну кількість петель і перший ряд. Я продовжую. Першу знімаємо накид, далі 2 лицьові з нахилом вліво. Накид, 2 лицьові з нахилом вліво. Остання кромкова. Так, і закінчили ряд ми двома петельками з нахилом вліво. Повертаємо в'язання на виворітню сторону, другий ряд. Першу знімаємо накид, дві разом виворітною петлею. Накид, дві разом виворітною петлею. І так до кінця ряду.
В кінці також дві разом виворітною петлею і кромкова. І продовжуємо з першого ряду. Ось така сіточка в нас виходить. Все, дякую за увагу, до зустрічі!